Ускладнення в пластичній хірургії можливі. Пластична хірургія – це не про нульовий ризик, це про реальні ускладнення, це про організм, гормональний стан, реабілітаційні помилки або недотримання рекомендацій лікаря. Це про складні випадки, про великі реконструктивні операції і про багатофакторні стани здоров'я, які впливають на загоєння. І коли хірург заперечує, що в нього немає ускладнень, в це не можна вірити. Або, можливо, цей хірург онлайн оперує і взагалі не оперує людей. А якщо хірург публічно може визнати, що у нього є певний процент ускладнень і ніколи не залишає пацієнта одного один на один з ускладненням, допомагає вирішити, то це вже заслуговує поваги.